Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні знов у мене посилка. Зараз я відкрию разом з вами, подивимось, як упаковано і що мені прийшло. Ось така коробочка. Ось так упаковано, багато паперу. І тут знову ще папер і ось така упаковочка. Гарно упаковано. Зараз будемо дивитися, що ж тут у мене сьогодні прийшло. Так, пупиришки розкриваю. Ось зараз я вам покажу свою покупочку. Так, зараз огляд моєї покупки. Ось дивіться, що я купила. Вирішила я поповнити свою колекцію статуеток фарфорових і придбала таку статуетку, фігурку. Ця статуетка називається «Наречена». Такий український сюжет. Наречена дівчина стоїть своїм нареченим юнаком. Дуже така гарна парочка. В українському вбранні, дівчина вишиванки, в гарній такій спідниці. Хлопець парубок теж в гарному вбранні, такому святковому. І ця статуетка виявилася такою високою, я навіть і не думала, що ця статуетка висока. А зараз я поміряю, яка ж висота. Майже двадцять п'ять сантиметрів у висоту. Височенька.
Мені дуже вона подобається, навіть краще, чим здавалося мені. Чим я бачила її в інтернеті, то наяву вона навіть набагато гарніша. Подивимося, ой, так дуже незручно. Личико таке в дівчинки гарненьке. Вона така сама статуетка тяжка, є клеймо. Ми тут бачимо Полонський завод, другий сорт, зелене клеймо. Десь це сімдесяті роки минулого століття. Ось така гарна статуетка. Ці статуетки є у різних кольорах, у різному розкрасі. Є такі геть простенькі, такі коричневі і в таких коричневих тонах, є такі дуже яскраві, там і червоні, і зелені такі яскраві кольори. А ця статуетка у мене така більш нейтральна. Тут є і такі кольори більш яскраві, не сильно яскраві, такі приглушені тона. Я її давно собі хотіла, все це я її знайшла на Віоліті. Ціна чотириста п'ятдесят гривень цієї фігурки. Я вважаю, що це на даний час недорого, тому що такі статуетки коштують уже до тисячі гривень. І тому я вирішила її купити, поки хоч така ціна, а то ціни ростуть. Так що така була в мене покупочка сьогодні. Я задоволена цією покупкою, вона мені дуже подобається. Так що моя е, колекція статуеток трішечки поповняється. Пишіть, любі мої коментарі, ставте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей! Все буде добре, все буде Україна. Пока-пока.